Так, всім привіт по кейсі. Так, бистро пробіжуся. Як ви бачите, вкладиші замінені, ми вже замінили, фірма Бебко. Кольця так само, Бебко, ну це фірма непогана, така хороша. Корзина нова. Все, як ви бачите, тут новенькі шліци, не як там було. Диск новий, віджимний новий. Сальники клапанів на головці. Набір прокладок теж Бебко. Е, сальники клапанів на головці замінені вже на нові. Тут, тут стояли вже такі вони дубові і розірвані. Таке тут вже поміняли. Е, будемо зараз його соєдняти. Набір прокладок, ну все як воно має бути. Затяжка десь сто вісімдесят на сто вісімдесят динамометричним ключом затягували е, ці корінні, корінні вкладиші. Ну, лишається вже що поршнева, ну закласти поршня і корінні шатунні вкладиші. Радіатор теж був забитий, це все тут продув, все тут, ну, буде тракторець ще це їхати. Так що таке по кейсі. Помаленьку все воно рухаємося, рухаємося. Дякувати Богові, помаленьку йдемо. Якось воно так.